Історія стрьом.
Прокидаєшся, а піськи нема? Мій чоловік зізнався мені, що закоханий у мою сестру.
Hello, hello!
Чекай, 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 чекай.
Brittany accent. Ще не привіталася, але вже відкрила історію. Читати так поспішаю.
Ага, а читати буду я і подкаст «Шоу Акваріум» вітає тебе.
Акваріум шоу – це місце, де ми читаємо твої анонімні історії, які ти можеш надіслати в нашу анкету.
Так, а поки я дивлюся, де історія, ви всі підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі, які ми класні, офігенні і просто шикарні.
Палити.
<laughs> Мій чоловік вчора по п'яні зізнався мені, що закоханий у мою сестру. Як ти там казала, прокидаєшся, а піськи нема?
Чик-чик, нема піпіськи. Слухай. Знаєш, такі, типу, fuck.
Ти розумієш? Наступне речення. Я не знаю, чи варто сприймати це серйозно, чи це просто п'яна витівка.
Та ні, я не думаю. Це що, жарт вона думає, чи що?
Ну, зараз побачимо.
Ха-ха, я кохаю твою сестру.
Ну, це дуже невдалий жарт в такому випадку.
Щось не смішно. Ну да.
Вчора ми вечеряли з моєю сестрою та її чоловіком, і ми всі багато випили. Ну, буває. Після того, як моя сестра та її чоловік пішли, ми з чоловіком зайнялися сексом. Ніхто з нас не втомився, тому ми продовжили пити вино, слухаючи музику на задньому плані, і все було дивовижно.
Заздрю.
Я так думала. Так що почекай заздрити.
Ні, слухай, ну опис вечору дуже такий класний, і я по-хорошому заздрю людській енергії, тобто гарно випити, зайнятися сексом і так ще не втомитися, щоб, знаєш, я просто так втомлюсь на роботі, що я хочу спати, я ж така, <laughs> ліг, відробився.
Шикардосний, абсолютно, чуєш?
Я така, <coughs> I like it.
Мій чоловік посміхався і був в гарному настрої. Він завжди такий, коли п'є. Ми говорили про мою сестру та його чоловіка. Його. <laughs> Sorry.
Та сестра і трансгендерна, і його чоловік.
Пардон. Ми говорили про мою сестру та її чоловіка. Він раптом сказав: я дуже люблю Анжелу. Потім сказав, що я так відчайдушно закоханий у Анжелу, що готовий на все, аби відчути смак її губ. Вона прекрасна. Він виглядав замріяним і все ще посміхався.
А ти знаєш, що у цієї історії є продовження, і воно доступне на нашому Патреоні.
Я запитала, наскільки ти п'яний? Він відповів, що, мабуть, добряче. Я теж була п'яна, але все одно це вдарило мене, як тонна цегли. Я просто сиділа мовчки. Він теж був в своєму якомусь власному просторі за тисячу кілометрів звідси. Я пішла спати.
Вранці всі спогади нахлинули. І тепер, коли я не була вже п'яна, те, що він сказав, вразило мене ще більше. І я в жаху, і моє серце розривається на шматки. Він нічого не згадував і поводився нормально, ну, якби не похмілля. Я не знаю, що мені тепер робити. У нього завжди були хороші стосунки з моєю сестрою, в яких панувала взаємна повага. Чи повинна я ігнорувати його п'яні коментарі? Чи це просто був п'яний бред? Чи чекати, поки він почне говорити про це? Не впевнена, що він взагалі пам'ятає. А якщо до сексу, в який в нас був, щось було не так, хоча я любила його і вважала, що це був один з найкращих сексуальних контактів в нашому житті. Він був іншим, пристрасним, ніжним і люблячим, і він постійно повторював: «Я кохаю тебе, ти чудова». По скрипту. Моя сестра завжди була скромною і забіякуватою, але вона схудла на 25 кілограмів і вже рік займається спортом. Вчора вона була в червоній сукні, що обтягувала її тіло, із червоними губами. Вона виглядала приголомшливо, і ми всі робили їй компліменти. Вона була дуже щаслива. Я не знаю, чому я включила це в свою розповідь, але я думаю, що, можливо, це доречно.
Мене це лякає. Ти живеш з людиною. Знаєш, якби це було там сварка чи щось типу такого, чи ви холодно там віддалилися одне від одного.
Ну, це стрьомно, я тут погоджуюсь.
Він сказав це після сексу.
Угу.
Повторював, що кохає її, і одразу після цього випалив, що кохає її сестру. Обісратися.
Ні, ну я думаю, що це не прям-прям-прям після сексу. Типу, знаєш, в них був інтим, потім вони вирішили ще попити вина і в розмові.
Ні-ні, розумієш, але я маю на увазі обставини. Тобто, це не, ну, це ввечір близькості, все одно це якби продовження, ну, все.
Ну, так, це в один вечір. Ну, це, із її слів, це дуже романтично, чуєш? Максимально.
Це дуже страшно. Тобто, я не знаю, чи це сталося, коли сестра схудла, чи він це сьогодні зрозумів, чи це завжди було, чи коли він з нею займався сексом, він казав, я кохаю, він думав про неї чи про сестру.
Прикинь?
Я, знаєш, це просто, типу, історія стрьом.
Угу. Просто це історія, котра в один момент отак утворила в тобі купу комплексів, максимальну недовіру до партнера, злість до сестри.
І до сестри теж, знаєш. Тобто, тут це сестра ж нічого не зробила поганого, фактично.
Так. Ну, вона просто собі є, типу, в оточенні в їхньому, так.
Існує.
Як їй поводитися? З одного боку, знаєш, хочеться сказати, та нахрін його, все, ні, навпаки.
Забудь, типу, да? Ні?
Чесно, для мене це, ну, Знаєш, це настільки червоний прапорець?
Ну, я згодна з тобою. Я просто спочатку подумала, що ти скажеш не звертати на це уваги, але це неможливо не звернути уваги.
Це такий капець? Ні. Абсолютно. Це сумнів до кінця їхнього подружнього, блін, життя буде, якщо вона це проковтне.
Мене просто з'їло.
Якось там це, типу, це все маячня, це був там п'яний бред, це було...
Не існує п'яного бреду. Не існує.
От в чому прикол.
Ні, гарячка – оце п'яний бред. Це коли білка, чи як воно там.
Угу.
От. А я кохаю твою сестру.
Знаєш, якби він почав говорити просто якусь біліберду, ну, назвемо це так, тобто абсолютно не сумісні там якісь речі, прив'язувати або плутати події там в хронології і все в одну купу складати, це одне, це так, це бред оцей. А типу,
Я не знаю, наскільки треба напитися, щоб, ну, вибачте, змогти займатися сексом, але після випалити, що ти кохаєш сестру. Тобто,
ні, ну це явно догналися вже вінішкам, знаєш, це ж наскільки він розслабився.
можливо,
І йому дійсно було комфортно і класно, що в якийсь момент, видно, він завтикав, що це його дружина, а не подруга, знаєш? От, тобто в нього в голові все одно воно ж сиділо, він про це думав. Так, він міг сказати, блін, вона така красотка, дуже гарна жінка, вона ще й схудла, типу, дуже приваблива. Ну, зробити комплімент сестрі, навіть якщо він був би, ну, типу, трошки сексуалізований. Тобто він все одно чоловік, в нього є очі, в нього є оцінка зовнішності, ну, тобто, це ж нормально. От. Але коли прям про кохання йде мова, про всякі описи, я б все віддав, щоб доторкнутися до її губ, там, я не знаю, обійняти її струнке тіло, там, всяке таке.
це навіть трохи стрьомно.
Що?
Знаєш, таке як обсесія якась, типу, одержимість людиною.
Абсолютно. Фу, блін, фу, фу. Мені так шкода, що це таке сталося.
Ну, я вважаю, що це, ну, це, на жаль, це не п'яний бред. Ну,
Угу. Я уявляю, як їй хочеться вірити в це, знаєш, в те, що вона єдина в його житті.
це правда. Так, не хочеться думати, що твої стосунки, причому настільки, як здавалося б, ідеальними, описано, ну просто, ну, тобто, шикарно описано.
Так, шикарно.
Дійсно. І все оце, всі цінності, весь досвід, роки разом, ми не знаємо скільки.
Угу. Уявляєш, яке розчарування.
Це просто це вбити. Я вважаю, що це надто складно.
Але, ну, мені здається, що я б з цим жити не змогла. Ну, я не знаю, як далі після цього.
Ну,
Які слова підбирати, може, терапію хіба що. Але,
я не знаю, чи здатна терапія таке змінити. А чи здатна, знаєш, так, зрада, але одна справа просто секс з кимось, інша справа я кохаю твою сестру.
ну, знаєш, люди пропрацьовують і зради, розумієш? Тобто, Угу.
Це не секретарка, колега, жінка з фітнес-залу, з ким ти ходиш.
Так.
Це твоя сестра.
Угу.
І це робить ще, ще болячіше, тобто ти від неї не втечеш, вона тут і зараз. Дивишся на сестру, думаєш, він її кохає, він, напевно, зараз хоче бути з нею, і так далі.
Угу. Але його там зобов'язаності, бо він мій чоловік.
І це порочне коло нескінченне. І я не впевнена, що терапевт здатен допомогти в цьому питанні. І що ще я хочу додати, що якщо він кохає її, ну, тобто він не кохає тебе.
Так.
Тобто, що тут терапія виправить? Вона не може виправити його щирі почуття.
Угу.
На жаль.
Блін, ну це так, знаєш, така фраза, котра перекраює мало того, що подружнє життя, твої відносини з сестрою. Тому що, чесно, ну це травма на все життя і в подальших якихось відносинах.
Будеш боятися з сестрою навіть познайомити.
Так, так. А це одразу, ну, не такі тісні стосунки з сестрою і так далі.
Уникати будеш.
На цьому все. І продовження ти можеш побачити на PATREON.
Обов'язково залишай свій лайк, коментар, поширюй це відео друзям та до зустрічі у новому випуску.
Або на PATREON. Па-па!